чотирнадцятого жовтня минулого року під тиском активістів Верховна Рада ухвалила п'ять антихабарницьких законів, які дозволяють запустити антикорупційну реформу, розповідають представники громадськості. Дві інституції – Національне антикорупційне бюро та Національне агентство із запобігання корупції – повинні були запустити уже з початку дві тисячі п'ятнадцятого року, але зараз вони тільки на стадії формування. Експерти стверджують, уряд України гальмує антикорупційну реформу.
Україна знаходиться на сто сорок четвертому місці із ста сімдесяти семи країн світу. От в сто сімдесят сім країн світу вимірювали е, індекс сприйняття корупції, Україна на сто сорок четвертому місці. Е, рейтинг має двадцять п'ять. Е, що це означає? Все, що нижче тридцятивідсоткової відмітки, е, це, е, характеризується Transparency International, е, як ситуація підвищеної небезпеки і національної ганьби.
Експерти розповідають, розробили спеціальну антихабарницьку методологію. Це у першу чергу аналітична робота. Також представники громадськості моніторять, як чиновники декларують свої статки і чи відповідає це дійсності.
Кожні два тижні ми випускаємо такий от листочок, називається декларатор, де показуємо найбільш одіозні прізвища по Україні, які там або безхатченки, або мають по три супердорогі машини, разом з тим показують статки там сім тисяч гривень на місяць всієї родини. Ми дивимося на декілька компонентів. Це хобі, на чому їздить, де живе, де вчаться діти.
Експерти закликали не боятися повідомляти про корупціонерів, адже в цьому немає нічого ганебного. Нам усім слід засвоїти істину, наголошують представники громадськості. Викривати хабарників означає працювати на свою безпеку та безпеку оточуючих.